Демонстрували свою швидкість та витривалість із самого старту й аж до бажаного фінішу. дев'ятнадцятого жовтня в Борисполі відбувся спортивний захід «Кубок Бориспільської громади з легкоатлетичного кросу». Такі змагання в Борисполі проводяться традиційно вже двадцять років, говорить заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
До змагань ми запрошували всіх представників Київщини. Сьогодні беруть участь вихованці Бориспільської Д Ю Ш Ш, Яготин, Березань, представники міста Бровари, Переяслава. Ну, ті, хто доїхали до нас. Буде багато спортсменів, багато бігів.
Випробувати свої сили в змаганнях прийшло понад сто учасників віком від шести до шістдесяти років. Для кожної вікової категорії організатори визначили відповідні дистанції, зауважив Геннадій Яцюта.
У нас тут визначено дванадцять категорій серед юнаків, дівчат, юніорів та п'ять категорій серед дорослих. Кожний відповідно до віку різні дистанції. Наймолодші учасники будуть долати дистанцію в п'ятсот метрів, п'ятсот метрів, тисяча метрів, старші юнаки, дівчата вже середні дві тисячі метрів, також три тисячі, і, на, і старші чоловіки, і всі бажаючі будуть бігти дистанцію шість з половиною кілометрів. А також будуть забіги для, так би мовити, новачків, аматорів, любителів, ті, що діти, ну, не займаються легкою атлетикою, скажімо, боротьбою, гирьовим спортом, але їм біг також потрібен, вони також беруть участь. Ну і всі бажаючі, ті, хто є також.
Юна бігунка Аріна Тобіас легкою атлетикою займається вже п'ять років. Каже, що за цей час встигла неодноразово стати призеркою як місцевих, так і всеукраїнських змагань. Тому і ці, говорить, пропустити не могла.
Твоя мама бігунка, і ти також бігаєш.
Да, я сама захотіла. Вона пішла працювати тренером, то я захотіла бігати.
Сьогодні як тобі маршрут? Складно було?
Да. Ну, бо є бугорочки трошки.
А хвилювалася?
Да. Бо страшно було програти або не добігти.
А от вперше у такому виді спорту змагалася Єва Твердюк. Вона говорить, що легкою атлетикою займається всього два місяці. Проте це не завадило посісти дівчині призове місце.
Було важко. Я на, на старті перша вирвалась, потім нормально так побігла, побігла. Але отам на середині вже було складно, е, уже трохи призупинялась.
Наталя Вікторовна, ми дівчинок зараз збираємо, це дівчатка п'ятнадцятий рік народження і молодші.
Е, потім добігала, отак, мене пер, е, ззаді мене бігла дівчинка, переганяла мене, але я не здавалась.
Перші дівчата п'ятнадцятий рік народження, а потім хлопчики і молодші.
Ну, вона мене перегнала, потім ще мене перегнала.
А потім всі побіжать.
е, дівчинка. Ну, і так я зайняла третє місце.
Присутнім на змаганнях також був переможець Кубка світу зі спортивної ходьби, бронзовий призер чемпіонату Європи та багаторазовий чемпіон України зі спортивної ходьби Руслан Дмитренко. Він говорить, що проведення таких заходів є неабияк важливим внеском у здорове майбутнє нашої країни.
Мені завжди приємно приходити на такі мероприємства, тому що все-таки це ми розвиваємо молодь, допомагаємо молоді. Ну, це чудово, коли діти приїжджають, навіть коли холодно, але вони все-таки займаються, бігають, підтримують своє здоров'я. Це просто суперово. Рух – це життя, це в першу чергу. Тому це, це дуже добре, що ми розвиваємо різні види спорту. У нас у Борисполі, в принципі, є багато різних секцій, такі як і легка, легка атлетика, і бокс, і волейбол, і, і, і хортинг тут же ж поряд, поряд Домі культури проводять. Тому це дуже добре і потрібно залучати нашу молодь як найбільше.
Організувало ж захід управління молоді та спорту спільно з Бориспільським міським центром спорту та фізичного здоров'я населення. Анастасія Усик, Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.